Чи замислювались ви коли-небудь, наскільки швидко плине життя у сучасному світі? Щоденні справи, безліч завдань, постійна багатозадачність – це все створює хаос у нашому розумі та викликає відчуття втоми. У цій метушні ми часто втрачаємо внутрішній спокій, що є ключем до щасливого та гармонійного життя. Але не хвилюйтеся. Буддизм пропонує цінні ідеї, які допомагають знайти цей спокій навіть у найскладніших обставинах. У цьому відео ми поринемо у мудрість буддизму та дослідимо п'ятнадцять важливих уроків, що можуть змінити ваше сприйняття життя. В основі цих уроків ідеї про усвідомленість, доброту та прийняття. Вони навчать нас справлятися з викликами сучасного світу, від прийняття змін до відчуття вдячності. Кожен урок – це не лише практичний підхід до життя, а й крок до розуміння його глибшого сенсу. Давайте разом вирушимо у подорож до цієї древньої мудрості, щоб дізнатися, як вона може зробити наше життя більш осмисленим. Ви навчитеся зберігати спокій серед хаосу щоденного життя, знаходити радість у простих речах і розвивати внутрішню силу. Якщо вам сподобається, що ви побачите, підтримайте нас лайком, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер давайте почнемо з першої історії та уроку. Урок перший – прийняття непостійності. У центрі буддійських вчень лежить глибоке розуміння непостійності. Це поняття нагадує нам, що все в цьому світі постійно змінюється, від пір року до припливів і відпливів, від наших думок до емоцій. Непостійність є невід'ємною частиною життя, і прийняття цього факту допомагає нам звільнитися від надмірної прив'язаності або відрази до певних речей. Непостійність можна порівняти із річкою, яка тече безупинно. Вода постійно змінюється, але річка залишається річкою. Так і наше життя – це потік змін, і якщо ми навчимося приймати його таким, яким воно є, ми зможемо повною мірою насолоджуватися кожною миттю. Прийняття непостійності не означає, що життя безглузде. Навпаки, воно дає нам змогу цінувати кожен момент ще більше, бо ми знаємо, що нічого не триває вічно. Коли ми стикаємося з труднощами, усвідомлення того, що вони тимчасові, може приносити нам спокій і перспективу. Так само, як бурі минають, а зима змінюється весною, наші труднощі також не є вічними. Прийняття непостійності навчає нас смиренню та нагадує, що ми всі взаємопов'язані. Як річка не може існувати без берегів, так і ми є частиною великої мережі життя. Усвідомлення цього допомагає нам цінувати радощі життя, поки вони тривають, і долати труднощі з ясністю та спокоєм, знаючи, що і вони минуть. Це пробуджує в нас глибоку вдячність за дар існування, даючи змогу сприймати кожен момент як частину прекрасної симфонії життя.
Урок другий. Практика усвідомленості. Усвідомленість, яка є фундаментальною основою буддійської філософії, пропонує потужний спосіб впоратися зі складнощами життя. У своїй суті усвідомленість полягає в тому, щоби бути повністю присутнім у поточному моменті, без осуду чи упередженості. Це практика спостереження і прийняття кожної миті з уважністю і відкритістю. Ми можемо практикувати усвідомленість у різний спосіб – через медитацію, спостереження за своїми думками, емоціями чи тілесними відчуттями. Наприклад, коли ми медитуємо, ми вчимося спостерігати за потоком свідомості, не прив'язуючись до нього, а також розвиваємо внутрішню стійкість. Однак усвідомленість не обмежується лише медитацією, її можна інтегрувати в будь-які повсякденні дії, під час їжі, прогулянок або навіть під час спілкування. Коли ми практикуємо усвідомленість, кожна, навіть найпростіша, дія набуває нового сенсу. Ми починаємо помічати деталі, яких раніше не бачили, і отримуємо справжнє задоволення від найбуденніших речей. У світі постійних відволікань усвідомленість дарує нам притулок спокою та присутності. Вона дозволяє нам краще розуміти себе і свої реакції на виклики життя, а також відповідати на них з ясністю і мудрістю. Завдяки усвідомленості ми пробуджуємо в собі співчуття та емпатію, поглиблюючи зв'язок із іншими людьми. Усвідомленість – це не лише техніка, а стиль життя, спосіб ставлення до світу з відкритістю, цікавістю та прийняттям. Це шлях до глибшого розуміння себе і світу навколо, який приносить нам радість і спокій у кожній миті. Урок три. Звільнення від прив'язаностей. Прив'язаність є одним із найглибших джерел страждань у нашому житті. Ми постійно прагнемо чогось, матеріальних речей, успіху, схвалення, але переслідуючи ці бажання, ми часто втрачаємо внутрішній спокій. Будда вчив, що прив'язаність є коренем страждань, адже все у світі непостійне і нездатне повністю задовольнити нас. Ми прив'язуємося до тимчасових речей, сподіваючись знайти в них щастя, але зрештою стикаємося з розчаруванням. Відпустити прив'язаності – це не означає відмовитися від радощів життя. Це означає перестати хапатися за те, що минуще, і навчитися знаходити спокій у собі. Коли ми усвідомлюємо, що всі речі змінюються і зникають, ми починаємо менше залежати від них. Це відкриває нам шлях до свободи та внутрішньої гармонії. Уміння звільнитися від прив'язаностей допомагає нам легше переживати життєві виклики, зберігаючи відкритість і вдячність до кожної миті. Це дає нам змогу зосередитися на тому, що дійсно важливо, і знаходити щастя всередині себе, а не в зовнішніх обставинах. Урок четвертий. Співчуття як ключ до внутрішнього миру. Однією з найбільш трансформуючих практик у буддійській філософії є розвиток співчуття.
Це не просто співпереживання іншим людям, а здатність відкривати своє серце навіть перед обличчям труднощів чи викликів. Співчуття починається із розуміння того, що всі живі істоти, як і ми, прагнуть щастя і намагаються уникати страждань. Однак справжнє співчуття починається з нас самих. Чи часто ми прислухаємося до своїх потреб і приймаємо свої недоліки? Чи готові ми прощати собі помилки, так само, як готові пробачати іншим? Самоспівчуття – це не егоїзм, а базова потреба для внутрішнього зцілення. Коли ми навчаємося ставитися до себе з теплом і добротою, ми відкриваємо серце для інших. Практика співчуття також допомагає нам краще розуміти світ. Коли ми стикаємося з чиїсь гнівом чи агресією, замість того, щоб відповідати тим самим, ми можемо спробувати побачити біль, який лежить в основі цих емоцій. Люди часто діють із позиції страху або незнання, і співчуття дозволяє нам залишатися стійкими і відповідати з добротою. Дослідження також підтверджують, що співчуття має позитивний вплив на наше психічне здоров'я. Воно знижує рівень стресу, покращує взаємини і навіть сприяє довголіттю. Це практика, яка збагачує як наше життя, так і життя тих, хто нас оточує. Розвиваючи співчуття, ми починаємо бачити красу у зв'язку між усіма живими істотами. Ми стаємо не просто глядачами, а активними учасниками створення гармонії у світі. Урок п'ятий. Відмова від суджень. Часто ми сприймаємо світ крізь призму власних суджень – добре чи погано, правильно чи неправильно. Ці судження базуються на нашому досвіді, упередженнях і очікуваннях, але вони обмежують нас, заважаючи побачити реальність такою, якою вона є. Буддійські вчення нагадують, що судження – це лише розумові конструкції. Вони не є об'єктивною істиною, а лише нашим сприйняттям. Відмова від суджень дозволяє нам дивитися на світ із відкритим розумом і серцем, сприймаючи кожну ситуацію як можливість для зростання. Наприклад, якщо ми стикаємося з викликами, замість того, щоб відразу оцінювати їх як негативні, ми можемо спробувати побачити в них урок або шанс змінити своє життя на краще. Це не означає ігнорувати труднощі, але змінювати своє ставлення до них. Коли ми припиняємо засуджувати інших людей, ми відкриваємо двері для справжнього розуміння, адже кожен із нас має свій унікальний шлях, і те, що здається неправильним із нашої перспективи, може бути абсолютно логічним з точки зору іншої людини. Практика відмови від суджень дарує нам свободу. Вона дозволяє приймати життя у всій його різноманітності, без спроб підлаштовувати його під свої очікування. І що більше ми практикуємо це, то більше миру і радості знаходимо у повсякденних моментах. Урок шостий. Порожнеча як джерело сили. Однією з найбільш глибоких концепцій буддійської філософії є порожнеча.
Спочатку це поняття може здаватися лякаючим або незрозумілим, але насправді воно несе величезну силу і свободу. Порожнеча не означає, що нічого не існує. Вона нагадує нам, що всі речі не мають власної постійної сутності. Усе у світі залежить одне від одного, і нічого не існує окремо. Наприклад, дерево залежить від ґрунту, сонця і води, а ми залежимо від повітря, їжі та інших людей. Усвідомлення порожнечі допомагає нам звільнитися від ілюзії, що ми окремі або ізольовані. Воно відкриває нам очі на взаємозалежність усіх речей і вчить цінувати кожну взаємодію. Коли ми розуміємо порожнечу, ми перестаємо прив'язуватися до постійності. Ми усвідомлюємо, що наше «я» – це теж змінна конструкція, яка постійно формується через досвід, думки та емоції. Ця реалізація дає нам свободу змінюватися і творити себе знову і знову. Порожнеча також приносить нам спокій у хаотичному світі. Вона дозволяє нам приймати зміни без страху і з відкритим серцем, адже ми розуміємо, що все є частиною великого потоку життя. Урок сьомий. Сила усвідомленості у повсякденному житті. Усвідомленість стала одним із найбільш популярних інструментів сучасного світу для боротьби зі стресом і тривогою. Але у буддійській філософії це не просто техніка, це спосіб життя. Усвідомленість допомагає нам бути тут і зараз, сприймати кожен момент у його повноті, замість того, щоб жити у минулому чи хвилюватися про майбутнє. Кожен наш день сповнений моментів, які ми часто пропускаємо через поспіх чи автоматизм. Наприклад, під час їжі ми можемо думати про роботу або дивитися телевізор, майже не відчуваючи смаку їжі. Або коли спілкуємося з близькими, наша увага може бути спрямована на телефон. Усвідомленість нагадує нам зупинитися і повернутися до цього моменту. Практика усвідомленості не обов'язково вимагає багато часу. Це може бути кілька хвилин зосередженого дихання, уважного спостереження за природою або навіть миття посуду з повною увагою до процесу. Головне – бути повністю присутнім у тому, що ви робите. Крім того, усвідомленість допомагає нам розпізнавати свої емоції, не даючи їм керувати нами. Наприклад, коли ми відчуваємо гнів, ми можемо зупинитися і запитати себе, що я зараз відчуваю, що стало причиною цього. Такий підхід дає нам можливість відповідати на ситуацію розумно, а не реагувати імпульсивно. Дослідження підтверджують, що регулярна практика усвідомленості покращує концентрацію, знижує рівень стресу і навіть підвищує загальне відчуття щастя.
І що більше ми її практикуємо, то більше усвідомлюємо, що кожен момент нашого життя є безцінним подарунком. Урок восьмий. Прийняття неминучості змін. Однією з ключових істин буддизму є концепція непостійності. Усе у світі постійно змінюється, пори року змінюють одна одну, люди приходять і йдуть, наші думки і почуття змінюються щомиті. Проте ми часто чіпляємося за стабільність, намагаючись утримати те, що за своєю природою не може залишитися незмінним. Чіпляння за минуле чи страх перед майбутнім лише породжують страждання. Наприклад, коли ми боїмося втратити щось важливе, ми витрачаємо свою енергію на тривогу, замість того, щоб насолоджуватися тим, що маємо зараз. Прийняття змін не означає, що ми повинні бути байдужими або уникати емоцій. Навпаки, це закликає нас бути щирими у своїх почуттях, але не дозволяти їм визначати наше життя. Наприклад, якщо ми втратили роботу або завершили стосунки, прийняття допомагає нам побачити це не як кінець, а як початок нового шляху. Медитація є чудовим інструментом для практики прийняття змін. Коли ми спостерігаємо за своїми думками і відчуттями без осуду, ми усвідомлюємо, що все приходить і минає. Це допомагає нам залишатися стійкими навіть у найважчі моменти життя. Замість того, щоби боятися змін, ми можемо навчитися бачити в них можливості для зростання і нових відкриттів. Як сказала Еленор Рузвельт, майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій. Урок дев'ятий. Мудрість смирення. Смирення – це якість, яку часто неправильно розуміють як слабкість або поступливість. Однак у буддійській філософії смирення є вираженням внутрішньої сили і зрілості. Це здатність визнавати свої помилки, вчитися у кожного і бачити свою частину у великій картині світу. Смирення допомагає нам звільнитися від гордині і бажання бути кращими за інших. Воно нагадує нам, що у цьому світі ми всі рівні, і кожен із нас робить свій внесок у загальне благо. Наприклад, смирення дозволяє нам приймати критику без образ і бачити в ній можливість для вдосконалення. Коли ми визнаємо, що не знаємо всього, ми відкриваємося для нових знань і досвіду. Практика смирення також допомагає нам у стосунках із іншими людьми. Коли ми слухаємо з повагою і приймаємо різні точки зору, ми створюємо атмосферу довіри і взаєморозуміння. Будда казав: якщо ви хочете бути мудрими, навчіться бути порожнім. Це означає, що справжня мудрість приходить тоді, коли ми звільняємося від прив'язаності до свого «я» і відкриваємося до мудрості Всесвіту. Смирення не принижує нас, а навпаки підносить. Воно дозволяє нам бачити свою справжню велич у простоті і гармонії із світом. Урок десятий.
Мистецтво відпускання. Чи траплялося вам коли-небудь триматися за щось або когось так міцно, що це починало завдавати більше болю, ніж радості? Відпускання – це не втрата, а звільнення. Це акт, що дозволяє нам рухатися вперед, залишаючи за собою все те, що більше не приносить користі. Буддизм навчає, що прив'язаність є однією з головних причин страждання. Ми часто прив'язуємося до людей, речей, ідей або навіть до своїх очікувань. Наприклад, коли щось іде не так, як ми планували, це викликає розчарування. Але якщо ми навчимося відпускати очікування, ми відкриємо більше місця для радості і спонтанності. Відпускання не означає забути або ігнорувати. Це радше прийняття того, що все у світі змінюється. Це дозволяє нам відпустити контроль і довіритися життю. Практика відпускання може початися з малого. Наприклад, розчистіть простір у своєму домі, відпустивши старі речі, які більше вам не потрібні. Або попрацюйте над відпусканням давніх образ, які тільки обтяжують ваше серце. Як казав Будда, ви вільні в ту мить, коли відпускаєте. Відпустивши, ми даємо собі можливість побачити нові горизонти і знайти внутрішній спокій. Урок одинадцятий. Служіння іншим як вищий прояв себе. Хоча шлях самопізнання і розвитку часто спрямований на внутрішню роботу, його найвища мета – це служіння іншим. У буддизмі існує концепція бодхісаттви, того, хто прагне досягти просвітлення не тільки для себе, але й для того, щоб допомагати іншим знайти шлях. Служіння не обов'язково має бути чимось великим чи драматичним. Це можуть бути маленькі добрі справи, підтримка друга, волонтерство, допомога незнайомцю або навіть просто посмішка, що підніме комусь настрій. Коли ми ділимося своєю енергією, часом або ресурсами, ми створюємо сильний зв'язок із навколишнім світом. Іноді служіння іншим може здаватися жертвою, але насправді це наповнює нас і робить наше життя більш змістовним. Суть служіння полягає не тільки в діях, а й у нашому намірі. Якщо ми діємо з добрим серцем і без очікування винагороди, ми стаємо джерелом позитивної енергії. Як сказав Далай-лама, сенс життя – допомагати іншим, і якщо ви не можете допомогти, хоча б не нашкодьте. Служіння іншим – це найвищий прояв любові, яка виходить за межі его і об'єднує нас із Всесвітом. Урок дванадцятий. Шлях до внутрішнього спокою через вдячність. Вдячність є однією з найсильніших практик, яка змінює наше сприйняття життя. Вона допомагає нам зосередитися не на тому, чого нам не вистачає, а на тому, що ми вже маємо. У сучасному світі, де ми завжди прагнемо більшого, легко втратити зв'язок із теперішнім і почати сприймати те, що маємо, як належне. Проте вдячність дозволяє нам цінувати навіть найпростіші речі – свіже повітря, їжу на столі, усмішку близької людини.
Практика вдячності не вимагає багато часу. Ви можете почати з простого. Записуйте три речі, за які ви вдячні, кожного вечора перед сном. Це може бути щось велике, наприклад, здоров'я, або дрібне, як гарний захід сонця. Коли ми зосереджуємося на вдячності, наш розум починає помічати більше позитивних моментів у житті. Це не означає ігнорувати проблеми, але допомагає побачити, що навіть у найважчі часи завжди є щось, за що можна бути вдячним. Як сказав Мелоді Бітті, вдячність відкриває двері до життя. Вона перетворює те, що ми маємо, у достаток, хаос, у порядок, а заперечення – у прийняття. Через вдячність ми відкриваємо шлях до внутрішнього спокою, який не залежить від зовнішніх обставин. Урок тринадцятий. Значення терпіння на шляху до саморозвитку. Терпіння – це чеснота, яка часто недооцінюється у сучасному світі швидких результатів. Ми звикли очікувати миттєвого задоволення, від швидких покупок до миттєвого доступу до інформації. Але справжній прогрес і глибокі зміни потребують часу. Саморозвиток – це, це марафон, а не спринт. Неможливо змінити все за одну ніч, і це нормально. Терпіння дозволяє нам прийняти темп, у якому розгортається наше життя. Подумайте про природу. Наприклад, щоб вирости з маленького насіння у величне дерево, потрібні роки. Те саме стосується і нашого особистого розвитку. Ми маємо вчитися насолоджуватися процесом, а не тільки очікувати результату. Практика терпіння включає вміння чекати без роздратування, довіряти процесу і бачити красу у поступових змінах. Терпіння допомагає нам не кидати справи, коли результат здається далеким. Як говорив Конфуцій, немає значення, як повільно ви йдете, поки ви не зупиняєтеся. Зберігаючи терпіння, ми не лише стаємо сильнішими, а й глибше усвідомлюємо себе і навколишній світ. Урок чотирнадцятий. Пошук гармонії між внутрішнім і зовнішнім світом. Наш внутрішній світ – це те, що формує наші думки, емоції і переконання. Зовнішній світ – це те, як ми взаємодіємо з іншими людьми, приймаємо рішення і впливаємо на оточення. Баланс між цими двома світами є ключем до гармонійного життя. Коли ми надто зосереджуємося на зовнішньому світі, ми можемо втратити контакт із собою, постійно намагаючись відповідати очікуванням суспільства. З іншого боку, якщо ми заглиблюємося лише у внутрішній світ, то можемо втратити здатність адаптуватися до реальності. Для досягнення гармонії важливо знайти час і для внутрішнього самоаналізу, і для активної участі у зовнішньому світі.
Наприклад, медитація або письмові практики можуть допомогти зрозуміти свої емоції, тоді як спілкування з людьми або робота над спільними проектами дозволяють втілювати свої ідеї у дії. Гармонія між внутрішнім і зовнішнім світом дає відчуття цілісності. Вона допомагає нам бути щирими із собою і водночас діяти ефективно у зовнішньому середовищі. Урок п'ятнадцятий. Ваша історія – найцінніший дар світові. Кожна людина має унікальну історію, повну досвіду, уроків і моментів, які сформували її. Ваша історія – це не тільки те, що сталося з вами, а й те, як ви пройшли через ці події, чого навчилися і ким стали. Іноді ми схильні применшувати свою історію, думаючи, що вона неважлива. Але ваша історія може надихнути інших, стати для когось поштовхом до змін або джерелом підтримки у важкі часи. Діліться своїм досвідом, навіть якщо він здається вам незначним. У ваших словах, переживаннях і висновках можуть знайти відгук ті, хто шукає відповіді. Як сказав письменник Майя Енджелоу, немає більшого агонії, ніж носити в собі невимовну історію. Коли ми ділимося своєю історією, ми не тільки допомагаємо іншим, але й глибше розуміємо себе. Ми переосмислюємо свої переживання і бачимо в них значення, яке раніше могли не помічати. Ваш життєвий шлях – це цінний дар світові. Поділіться ним із гордістю і щирістю. Ця подорож до саморозвитку і гармонії, яку ми пройшли разом, це лише початок. Ви вже зробили важливий крок, вирішивши змінити своє життя і стати найкращою версією себе. Але пам'ятайте, немає кінцевої точки. Життя – це постійний процес навчання, розвитку і відкриттів. Що б не траплялося на вашому шляху, пам'ятайте, що ви маєте силу змінювати своє життя і впливати на світ навколо себе. Не бійтеся робити помилки, це частина процесу. Не зупиняйтеся, навіть якщо шлях здається важким. І завжди вірте в себе, адже у вас є все необхідне, щоб досягти своєї мети. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити коментар. Поділіться своїми думками, який урок найбільше відгукнувся вам, що ви плануєте змінити у своєму житті. Дякую за вашу увагу і за те, що обираєте свій шлях до кращого.